Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Passat N M S Америка, двигун один і вісім, п'ятнадцятий рік. Підійшли до системи охолодження. Першим індикатором системи є бачок. Якщо у вас бачок не прозорий та не видно в ньому кольору антифризу, отакий мутний, як зараз, то це вже перший дзвіночок, щоб промити систему охолодження та виконати повну заміну антифризу. Зараз наберу антифризу. Ну, бачите, він уже такий мутнуватий колір, не, не дійсно рожевий. Будемо підключатись до системи охолодження та промивати всю систему. Злили з бачка мутну, таку вже антифриз мутнуватий. Подивіться, що всередині робиться. Бачите, вже ну, повністю стінки обкл-, об-, в нальоті такому, воно вже таке вже за-, закрасило всі стінки, його не видно нічого. Ну, бруд, бруд, одним словом. Треба мити бачок, також всю систему. Зараз ми підключені через велике коло, тобто передній радіатор з двигуном. Вмикаємо апарат. Бачимо, забиває аж фільтр. Вже чимся він підзабитий. Ждемо, зараз спаде піна. Спала піна трошки, ще не до кінця. Бачимо, є бруд. Лежить. Брали бруд з великого кола. Ну, це не дуже багато вважається, але це ще тільки його частина. Я думаю, ми ще зберемо. Зробили підключення на радіатор пічки окремо. Чистенький фільтр у нас. Включаємо апарат. Бачите, є бруд в радіаторі пічки. Він завжди там є, особливо у кольцах та й у всіх машинах. Обов'язково потрібно промивати радіатор пічки, коли миєте систему. Причому апаратним способом. Якщо не вигнати звідтіля бруд, він там буде, як кажуть, назавжди.
Миємо радіатор пічки. Перевіряємо роботу е, пічки, а саме радіатора пічки. Гарний результат. сімдесят п'ять вже набрало, продовжується набір. О, з усіх дефлекторів йде на руку однаково, гаряче повітря, тому пічка промилась гарно. Скільки було бруду в радіаторі пічки, але це не вся його частина, частину з'їла хімія. Ну, доволі багато. Відмили бачок, дуже довго не хотів піддаватись. Ви бачите, що в деяких місцях отут вже так пов'їдалось конкретно. Але в цілому бачок чистий. Просто зовсім не хотів вимиватись, але ми його все ж таки подолали. Гарний, гарний бачок. Буде видно колір антифризу. Супер. Будемо ставити на автомобіль. Закінчили промивку системи в автомобілі Passat N M S з двигуном один і вісім T S I. З особливостей при промивці хотів, е, відзначити одну цікаву річ. Після того, як майже все промили, бачок вимили, чистенький, все супер. Е, завели вже автомобіль і обратка, оцей шланг холодний, не йде обратка. Ну, почали, е, дивитись, в чому справа. Зняли шланг, зняли звідси, зняли звідси. Він весь продувається, все чистенько, все супер. Е, навіть, е, на робочій машині в бутилку просто йде обратка, ставимо на бачок, опять зн-, знову холодний, бачок холодний. Виявилося, що, е, в оцьому середині бачка, оцей от, получається, ввод, він іде далі туди вниз, і в ньому, е, було налипання бруду. Навіть після вимиття бачка, вроді він став чистенький, але його колупали додатково проволокою. Проволокою проколупали цей прохід, і почалось все супер. Просто гріє гарно, повністю цей патрубок обратка. Обратка йде, її навіть видно, як вона йде. Ну, так погано видно, але мені на глаз видно, як воно йде. Зараз все працює супер. Антифриз ми використали Ж дванадцять плюс, хепу, оригінал. Все як має бути.
Система чистенька, все вимито. Хочу нагадати вам, що ми знаходимось в місті Бориспіль. Промиваємо систему охолодження, радіатори пічок. Ну, зараз, мабуть, нікого вже не цікавлять радіатори пічок, але знайте, що це він входить в систему охолодження, для тих, може, хто це не знає. Якщо в ньому є бруд, воно негативно сказується на всю систему. Далі він буде просто ржавіти, попадати туди ржавчина, забиватись, коксуватись, і на зиму вже, можливо, прийдеться його міняти. Тому не зволікайте, якщо у вас були проблеми з радіатором пічки, це вже перший дзвінок, щоб систему охолодження помит, повинно промити. І бачок, бачок, якщо ви підійшли до вашого автомобіля, подивились на бачок, а він брудний, наливший, ну, то теж потрібно вже приділяти уваги системі охолодження. Не запускайте, щоб у вас було все чистенько та гарно. Звертайтесь до нас, ми на цьому спеціалізуємося вже більше восьми років. Будь-які автомобілі промиваємо. Чекаємо вас у нас. Всім гарного дня! Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!